Основний показник свиноматки – це можливість народити багато поросят і можливість їх вигодувати. Вигодувати. А тут основним показником є ціна свиноматки. Тому що якщо ви купляєте їх на базарі, то буде десять поросят, і то вона не всіх зможе вигодувати. Дуже часто мені дзвонять люди і кажуть: в мене свиноматка, щось із нею не так. Коротше, я купив дуже класну свиноматку. А як ви, кажу, оприділили її класність цієї свиноматки? Ну так і так, у знакомого купив, коротше, і щось у мене не виходить. Я поняв, скільки ви за неї заплатили? Та е, півтора тисячі гривень за парку і хотіли з неї свиноматку зробити. І так потім і виходить. Тому що середня ціна свиноматки дорослої на свинокомплексах коштує триста триста п'ятдесят триста сімдесят доларів. І генетика в даному випадку рішає все. Тому добитися таких показників можна тільки на хорошій, якісній свиноматці, в якої є відповідна генетика, і якщо ви їх купляєте на хороших свинокомплексах, де ведеться відповідна селекційна робота.